Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу зробити огляд чудового гібриду солодкого перцю, який ми вирощуємо на своїй грядці. Сподіваюсь, що після перегляду цього відео хтось з вас на наступний сезон схоче виростити саме такий гібрид і на своїх грядках. Пішли оглядати. Мова піде за новий гібрид Барлем. Він ще мало відомий в Україні, наскільки я знаю. Ми його також вирощуємо вперше. Основна відмінність нашого вирощування в цьому році, що саме Барлем ми вирощуємо по дві рослини в лунці. І незважаючи на таку щільну посадку, дві рослини, ми маємо дуже гарний врожай. Солодкий перець взагалі по дві рослинки в лунці вирощували ми вже і раніше, і результати завжди отримували гарні. Що стосується цього гібриду, потужні великі кущі в порівнянні з Богданом чи з Айвенго, старі добре перевірені гібриди солодкого перцю. Так ось, кущі Барлема набагато більше, плоди більші, по заявлених характеристиках приблизно двісті-двісті двадцять грамів. В технічній стиглості світло-жовтого кольору, потім трішки вони помаранчеві. І коли вже вистигають, вони становляться ось такого червоного кольору. Дивіться, як вони чудово виглядають і на кущику. Ми з цих кущів, до речі, зривали, ну, по три-чотири перчинки. Е, особливо так і не збирали, чесно кажучи, але все ж таки хотів показати вам, як буде плодове навантаження. Можливо, якщо б ми доглядали за ними трішки так більш прискіпливо, то і врожай був би більшим. І ось ще два кущика також ростуть в одній лунці. Теж ущільнена посадка. Можете бачити, як нав'язана плодів. На мій погляд, непогано. Давайте зірвемо один з плодів і зважимо. І розріжемо ось два плоди. Саме них ми зараз з вами і роздивимось. Така трішки кубоподібна форма, непогана. Для фаршування вони навряд чи підійдуть. Чому? Тому що, ну, на мій погляд, завеликі трішки. Хоча на кущу можна підібрати щось і ось в такому розмірі, наприклад, поки він не зовсім великий, або ось в такому розмірі. Тобто не чекати, поки плоди збільшаться до максимального розвитку, тому що ось такі це вже для фарширування, ну, на мій погляд, буде завеликий. Ось так висаджували, до речі, звідси краще видно, вирощували розсаду також Спільно ось ці дві рослинки в одному горщику. Врожай непоганий, можете на це подивитись наочно, хто не пробував таким чином вирощувати. А ми, до речі, раніше вирощували неодноразово саме таким способом ущільненим солодкий перець. Виходить завжди непогано. І давайте зважимо перчинку, подивимось, якої вона ваги. Вмикнемо і прикинемо. двісті три грами. Заявлено виробником двісті — двісті двадцять грамів. Тобто це нормальний розмір, як і заплановано. Ось ця трішки менше, сто вісімдесят сім грамів. Тобто ось так виглядає товарний плод перцю солодкого Барлем. І давайте розріжемо, тому що часто прохають розрізати, щоб побачили, яка стінка, скільки камер. Дивіться, насіння відносно мало. І ось так виглядає стіночка. Міліметрів, на мій погляд, чотири-п'ять міліметрів. Десь так. Тобто середня товщина стінки – це те, що треба для використання при фаршуванні або при переробці. Непогано, навіть я би сказав, чудово. Ось такий чудовий гібрид солодкого перцю, який ми відкрили для себе в цьому сезоні. До речі, друзі, якщо є потреба в гарному насінні овочів та квітів, я посилання на якісне насіння овочів та квітів залишу в описі під цим відео. Можете перейти, подивитись, почитати і за потреби вже починати потрішки замовляти на наступний сезон, поки є великий асортимент і все є в наявності. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.